Програму ігрового дня три два. Дніпряни, нагадаю, обігрували киян у матчі минулому. Що ж, на черзі протистояння ADI DASSLER Wild West. Розбираємося із нашими учасниками. Друзі, забито вже навіть перший гол у цьому протистоянні на команда у блакитно-чорній формі. Зараз ADI DASSLER із м'ячем. Голкіпер грає точно центром на партнера. Далі хороше продовження. Момент, щоб зрівнювати. Вже було в другий темп віддавати, але натомість рішення п'ятою від десятого номера колективу Wild West. Юрій Скрига. Певне хибне рішення від нього було. В тій атаці зараз Wild West відбивається вже команда. Четвертий номер із м'ячем. Довкола нього кілька суперників і від арбітра. Фол фіксує рефері проти Василенка. Наступна атака від ADI DASSLER. Удар по воротах. В тій атаці зараз Wild West відбивається вже команда. Четвертий номер із м'ячем. Довкола нього кілька суперників. Від арбітра. Фол фіксує рефері проти Василенка. Наступна атака від ADI DASSLER. Удар по воротах із центральної зони. Справляється голкіпер Wild West. Зараз ще момент в центрі сімки, але не більше зараз від Григорія Маркаряна. Втім, стандарт Маркарян заробляє і з лівого, з лівого флангу, друзі, кутовий для ADI DASSLER. В один дотик пробиває партнер. Випад від Wild West. Лівіше грає дев'ятка із центру. Партнер сигналізує на куті штрафної площі, ближче до правої бровки. Втрата від е, команди із заходу. Момент у ADI West. Це представники міста Львова. Зараз стандарт майже з центру поля для Львів. Підтримувати в нашому чаті того учасника, якому бажаєте перемоги, зокрема і в цьому матчі Wild West ADI DASSLER. одинадцята хвилина триває, рахунок один нуль. Все ті ж один нуль на користь львів'яни. Зараз Лавров, друзі, який гол літає. Кирило Лавров, друзі, відверто це один наразі із найкращих.
І біля м'яча Юрій Скрига. Скрига вантажить, захищається суперник. Але підбір, друзі, підбір за львів'янами. Ось тут три в два, змога розгортати. Бере на себе Лаврова, номер сім, обігрує Волобосов Лаврова, але є підстраховка у Кирила. Кирил іде чужою половиною, грає до центру на номера вісім. І Лавров знову проб'є. Цього разу і задум розгадав від суперника. Аут розіграно. Передача центром, не точна передача. Вихід від ADI DASSLER, номер п'ятий. Це Попов. Попов пробиває. Кутовий із лівого флангу готується одесити розіграти. Одна заміна відбулася, треба виконувати. І знову верхове рішення. Цього разу більш потужний. Зараз м'яч біля ближнього кута. В чаті підказати, якщо із тренером підтвердити або спростувати, по-перше, а по-друге, відзначити, як звати, як звати коуча одеситів. Я собі теж помічу і вже згодом будемо відзначати і його. Ну а зараз, друзі, ми відзначаємо другий гол, який забиває колектив Adidas. Тим, що швидко забили, скористалися шансом, який виник. Але, от, звісно, тим паче вже за один-два не на свою користь треба значно більше. Я думаю, що, можливо, десь у своїх містах хлопці збираються, якщо не беруть участь у якихось локальних змаганнях, то точно тренуються. Якщо дивитися на учасників, давайте після цієї атаки, бо зараз, друзі, третій влітає. Тут хороше прокладається із правої потужно, одинадцятий номер, одесит Лаштує, з правої прикладається Денис Попов, але зовсім невлучно. Але зовсім невлучно. В центр скидає другий номер, але відразу ж спостерігається і втрата м'яча від Wild West. І атаки, атаки теж вони не видають. Скрига бореться за м'яч, триває ще атака, Лещенко пробив, прострілює він, друзі, і летить м'яч у напрямку дальнього кута, але на лінії воріт один із польових гравців ADI DASSLER, і змогли вони відзахищатися, хоча в перспективі небезпечно могло б бути. Зараз натомість Лавров назад намагається відпрацьовувати, вдається йому сісти за лінію м'яча і прийняти на свою ногу передачу від другого номера команди Wild West. А зараз четвірка, друзі, є другий гол. Є другий гол від колективу Wild.
Два на табло. Другий номер Денис Маринич. Він забиває другий м'яч від колективу Wild West. Треба вдвох, вдвох, ну і два, три два. І от теж намагалися ми десь інтуїтивно, чесно, інтуїтивно, не більше, проводити паралелі з першим матчем, який у нас відбувся, саме в п'ятий номер Володимир Шевчук у Wild West. Зараз момент, коли ваших уподобайок. три два перший матч, три два зараз е, між ADI DASSLER та Wild West. двадцять дев'ята хвилина. Ось тут помилка, друзі, і можна вже, ну, по суті, закривати, напевно, цей поєдинок. Е, четвертий номер. чотири два. Передача до штрафної площі проходить. Зміг перехопити четвертий номер та Wild West. І я думаю, що очевидно.